ГАНС – військовослужбовець, молодший сержант, командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону «ASGARD» у складі чотириста дванадцятого полку «NEMESIS» Сил безпілотних систем. Доброволець, служить з дві тисячі двадцять третього року. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як для вас почався цей день та які були подальші дії?
Загалом двадцять четвертого лютого, я пам'ятаю, я прокинувся у Львові від е, вибухів. І тоді ми максимально активно почали волонтерити. Наша пластова сім'я е, зорганізувала пластовий штаб оборони. Е, відповідно, ми активно займалися волонтеркою. Одразу почали возити машини на Київ, е, безпосередньо київським ТРОшним бригадам. Ну і по знайомих, е, ті, які були у війську, е, допомагати. Плюс е, самі почали готуватись безпосередньо до нашої подальшої участі у Великій війні. Потім в двадцять третьому році вже е, я потрапив, потрапив безпосередньо в Сили оборони. Е, починали з штурмової бригади «Лють», і тепер ми в ASGARD, разом з ASGARD. Я займаюся спорядженням е, боєкомплекту і, відповідно, е, роблю так, щоб е, пташка за п'ятсот доларів могла знищити техніку.
Хочеш допомогти підрозділу ASGARD, то залітай до наших друзів ukrarmor та купуй собі на сайті Екіп, і тим самим ти отримаєш знижку в десять відсотків і активно підтримуєш наш підрозділ. Дякую.
Чому вибрали напрямок дронів?
Загалом тут навіть не настільки як е, дрони, а як мені подобається е, сама історія з спорядженням Б К і робота з боєкомплектом, тому що ти розумієш, що як би там не було, е, навіть якщо щось піде погано, е, тобі вже буде байдуже на це. Типу, плюс це максимально класна історія, тому що е, ти можеш е, за рахунок злагодженої роботи і е, добре налаштованих процесів робити дуже-дуже е, хороші речі ефективно.
Який дрон для вас в пріоритеті та найулюбленіший?
Якщо говорити про виробників, то це, мабуть, е, Діатон найкраще, типу, з що найбільше сподобалося. Це американська компанія. Е, з наших це, типу, дрони Стерненка чи Притули, вони всі себе прекрасно показували на бойових, е, тому що ми в попередньому підрозділі працювали як і з дронами по типу Колібрі, з гавнопайкою, і які не летіли. От, тому є з чим порівнювати.
Чи були навички роботи з дронами до повномасштабного вторгнення?
Так, я, я в принципі літав, і е, мої знайомі, вони захоплювалися безпосередньо ще е, як е, мавіками. Ну, типу, вони просто е, робили е, панорамні фото, типу, це був їх, їхній бізнес, скажімо так. А вже потім, після повномасштабки, десь в двадцять третьому році, е, вони почали цікавитись е, безпосередньо F P V. От, і от якось через своїх знайомих я познайомився з F P V-дронами.
Що ламається в дронах найчастіше?
Найчастіше це, мабуть, занадто слабкі відеопередавачі або неправильно підібрані частоти для використання на тій чи іншій ділянці фронту. Ну і плюс безпосередньо сама пайка дрона, яка буде впливати в подальшому на роботу.
РЕБ ворога на війні. Чи є вирішення цієї проблеми?
Питання суперскладне, тому що глушить як наш РЕБ, так і свій, плюс існують посадки, через які не можна летіти, в яких знаходяться наші захисники. Тому тут потрібне якесь комплексне рішення. Ну і плюс першочергово домовлятися з іншими бригадами, суміжниками і шукати якісь безпечні польоти, безпечний маршрут польоту, якось так.
Які нові технології потрібні в дронах?
Історія з донаведенням доволі цікава, як на мене. І плюс використання одного борта, який буде скидати декілька дронів, тобто як матка використовуватись. Це теж доволі цікава штука, як на мене. Хотілося б попрацювати з таким.
Як ви бачите розвиток дронів в Україні?
Та, загалом більшість комплектуючих, як би там не було, це Китай. Хотілося б, щоб були якісь нарешті повністю українська збірка дрона. Мабуть, проблема... Я ні, ні, не знаю. Мабуть, проблема би була в тому, як і більшість української промисловості, в тому, що основне, щоб вони змогли зберігати якість, однакову якість продукту. Ну, типу, щоб е, був, був такий собі е, Макдональдс, але в плані комплектуючих для е, F P V, що ти знаєш, що коли б ти його не купив, ти розумієш, що ти будеш брати е, одну й ту саму е, якісну деталь. От якось так. Тому що в нас, як правило, е, в українських компаніях трішки з якістю проблеми, на жаль.
Які знання та навички є основними для бійців ASGARD?
Я думаю, один з аспектів – це бажання розвиватись першочергово, тому що зараз це та історія, як з айтішкою умовною, тобі потрібно постійно щось шукати нове, розвиватись для того, щоб з кожним днем ставати все кращим і кращим. І, відповідно, потрібно багато самому цікавитись, вчитись і мати бажання розвиватись. От, мабуть, це основне.
Як змінилась роль дронів у війні порівняно з дві тисячі двадцять третім роком та буде найближчим часом?
За рахунок використання дронів, е, однозначно. Якби вона не змінилась, ми би не побачили танків, е, які зашиваються повністю листами і е, на яких з'являється РЕБ. Відповідно, однозначно, абсолютно всі починають боятися того, що в них може влетіти кумулятивний снаряд, ні звідки просто. Тому однозначно вона змінилась, і тепер за рахунок е- дронів можна бачити пересування техніки, можна швидше реагувати на якісь певні дії, в тому числі штурмові, і так само допомагати е- піхотинцям, в яких найважча робота, використанням безпосередньо дронів, в тому, щоб їх не настільки крила арта або ті ж танчики. Як би там не було, потрібно розуміти, що в Росії використання дронів е, змінюється, що в нас. Тобто, е, навіть якщо брати цілі на морі, раніше вони були не такими досяжними. Тепер за рахунок е, тих же ж морських дронів ми можемо е, їх уражати. Те саме стосується повітряних дронів. Питання полягає в тому, наскільки далеко ми зможемо досягати противника, і від цього буде залежати там переривання їхніх логістичних маршрутів і, в принципі, подальша дія на безпосередній театр бойових дій, тому що без логістики немає війни.
Які технології ворога потрібні для України?
Єдине, що в них максимально запущене штатне виробництво безпосередньо самих дронів, в них воно масове, відповідно, в них супер багато дронів і вони їх не шкодують. Вони можуть спокійно вилітати на вільне полювання без думки про те, що о, ні, в мене там лише декілька бортів, і я не можу просто е- всрати борт на піхотинця звичайного. Для них, типу, це окей, пускати енну кількість дронів в нікуди і так далі. А так, мені здається, що е, наразі все добре, ми, ми попереду, і поки що ми перемагаємо.
Як ви проводите вільний час між бойовими виїздами?
Поки, поки був на Сході, то, як правило, це е, відсипання і е, потім, враховуючи те, що всі кажуть, що мій ментальний вік е, сімдесят плюс, і я не можу просто всидіти на місці, то е, відпочинок був в тому, що я готувався до наступних виїздів. Ну, типу, якось так. Якщо говорити про цивільне життя, то це, мабуть, піший туризм і е, дуже люблю гуляти з своєю собакою, якось так. Варити, виготовляти алкоголь. Це теж, типу, таке хобі.
Що б ви порадили тим, хто хоче доєднатись до ASGARD?
Загалом, е, я б сказав, що не вагайтесь. Е, тут класно, типу, є плюси, є мінуси, звичайно, але все одно це супер-супер класний двіж. Як би там не було. Супер класна історія, коли е, ти вриваєшся в щось е, максимально кардинальне від цивільного життя, і тут є свої плюшки. Тому воювати будуть всі.